Добрий ранок, шановні батьки та малята. Діти, сьогодні до нас на заняття завітали лісові звірі, яких називають хижими. А хижі вони тому, що полюють на інших звірят. Давайте з вами зараз уважно послухаємо загадки та відгадаємо, хто це до нас завітав. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а зовуть її
Лисиця. Правильно. Погляньте, яка вона руденька, гарненька, який у неї пишний хвіст. А ще лисичка дуже хитра. Взимку вона полює на мишей та на зайчиків.
Послухайте ще одну загадку. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий
Вовк. Погляньте, який вовк? Він сірий, лютий. Вовка теж вважають хижою твариною, тому що він полює на дрібних звірят, і його, як і лисицю, дуже бояться зайчики.
Ще не впав на землю сніг, він вкладається в барліг, і до теплої весни поринає він у сни. Хто це, малята?
Правильно, це ведмідь. Всю зиму ведмідь спить у барлозі, але перед цим гарненько наїдається. Він полюбляє овочі, фрукти, ягоди, м'ясо та рибу. А зараз я пропоную скласти розповідь про цих лісових звірів. Дивіться уважно на картинки та допомагайте мені. Це лисичка. Вона хитра, руда і в неї дуже пишний хвостик. Їм вона може замітати свої сліди. Лисичка полює на мишей та зайців. А це сірий вовк. У вовка дуже гострі зуби. Як і лисичка, вовк полює на зайців, але може прийти і до людей, щоб вкрасти курку або вівцю. А це ведмідь. Усю зиму він спить. Лисичка, вовк та ведмідь – це хижі звірі. Молодці! А зараз вже прийшов нам час прощатися. До побачення!